У серпні 2014 року під містом Іловайськ розгорнулась страшна битва у війні на Донбасі. Бої тривали майже місяць і увійшли в історію під назвою Іловайський котел. Українська армія втратила 366 воїнів, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 300 потрапили у полон. Генерал Руслан Хомчак на чолі з штабом, розвідавши сили противника, припускали, що місто утримують не більше 80 бойовиків. За наказом генерала Хомчака відбулася перша спроба захопити Іловайськ, але, на жаль, наступ провалився. 10 серпня вони почали наступ, проте невдовзі після початку єдиний танк підірвався, вантажівка заглохла і штурм захлинувся. В боях загинули 12 українців. Ще одна спроба захопити місто. Бойовики засіли в північній частині міста та викликали підкріплення з Донецька. Росія порушує умови гуманітарного коридору, відкриває вогонь. Пам'ятаймо захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, а також полеглих 10-ї річниці боїв за Іловайськ.